Всім привіт! Так, поговоримо про архетип Жінка-вітер. Це ми прямо, як то можна сказати, торкнемося цієї тематики, бо це якраз про ту, що рухається легко, приносить зміни, слова, нові напрямки. Коли енергія застоюється або життя здається надто важким, саме вона якраз входить, щоб розвіяти старе, вдихнути свіже повітря, принести ясність. Жінка-вітер. Мені так подобається, я не знаю, просто мені це дуже як це, близьке, бо в мене майже всі планети, <laughs> половина планет, більша половина стоїть у повітряних знаках. Тому це прямо моє подих духа, дихання життя, свобода, яку не можна ніяк утримати, ніяку форму, напевне, їй надати, ніяких границь. Символікою тут у нас виступає вітер як елемент повітря, розуму, ідей, мислення та комунікації, легкості. Він невидимий, але його присутність відчувається скрізь завжди. Тобто ця жінка – це та, що говорить істину, несе слово, рух, нове дихання. Вона змінює простір без зусиль, лише самим фактом своєї присутності. Трохи схоже навіть на жрицю або ж на жінку-трансформатор, чи як то сказати. <laughs> З такою енергетикою, коли людина в полі з сильною енергетикою, то навколо неї просто все змінюється без її запиту, просто від її присутності. Так, але якщо вітер стає надто сильний, він зносить усе, навіть те, що мало лишитись. Тому головне для неї це напрямок, усвідомленість, усвідомлення і вміння вчасно стихнути. Світла сторона у нас свобода, легкість, рух, мислення, інтелект, здатність говорити правду, творчий подих, натхнення, ясність, комунікація, зв'язок, співрозмовність з іншими. В тіні у нас уже ж тут знаходиться втеча в глибини, або ж навпаки втеча від самої своєї внутрішньої глибини, поверхність така, тобто нестабільність, неможливість залишитись, слова без дій, вітряність у стосунках, тобто кидання слів, відчуття от порожнього шуму, коли багато руху, але по толку в ноль. У магічній роботі архетип вітру пробуджується через дихання, голос, спів, рух тілом, аромат і звук. І кличуть цей архетип тоді, коли потрібно розвіяти застійні думки чи енергії, відчути легкість після важких періодів, відновити творчі потіки натхнення, очистити розум перед якоюсь дією важливою або прийняттям рішення.
Магічно працювати можна звуком з дзвіночками, з ароматами типу шавлії, ладан, евкаліпт, бо він такий в нас теж високий і гострий, і перо використовують як стихія повітря. І з наміром я дозволяю собі дихати, я є рух і я знаю свій напрям. В практиці у нас тут подих свободи для цього архетипу. Отже, вийди на повітря або стань біля відчиненого вікна. Відчуй, як повітря торкається шкіри, волосся, шиї. Зроби 3 глибокі вдихи через ніс і повільні видихи через рот. На кожному видиху, немов шепотом, можеш сказати «я звільняю», а на вдиху додати «я приймаю нове». Уяви, як з кожним вдихом в тебе, з кожним подихом входить свіже повітря, ясність, життя. Побудь у стані цьому кілька хвилин, у тиші, прямо у відчутті, що дихаєш от не тільки ти, не тільки тіло, а прям навіть і душа твоя. Щоб відчути свободу, бо якраз жінка-вітер – це архетип свободи. Вона просто нагадує, що справжній рух завжди це не втеча, а подих у напрямку життя, тобто впускати життя в себе.